Всім привіт! Сьогодні ви в гостях у Валентини. А готувати я сьогодні буду просте, легке блюдо, але дуже смачне. Це в нас сьогодні будуть біляші і пончики. Для приготування тіста для пончиків я беру воду, одне яйце, 20 грам дрожжей, сіль, цукор, олія і, звичайно, борошно. Вливаємо воду, вода в мене тепла. Вливаємо воду. Добавляємо сюди 20 грам живих дрожжей. Так. Добавляємо цукор, щоб наші дрожжі розтворилися. Так. Зараз трошки їх розведемо. В теплій воді вони розтворяються швидко. Добавляємо сюди одне яйце. Добавляємо солі, отак пів чайної ложечки. Розмішуємо і додаємо борошно. Добавимо сюди олії. Багато я додавати не буду, вона в мене ще буде використовуватися у приготуванні, тому я додавати зараз не буду багато. Так, додаємо борошно. Ще трошки добавлю. Руками я вимішувати його не буду. Тільки ложкою, оце тут.
Ще капельку добавлю. Чуть-чуть. О, оце так вимішу зараз ложкою. От такої густоти тісто буде для випічки біляшів. Все, я його ложкою добре вимісила. Залишаємо його підходити, ну, десь до годинки, хвилин 50, годинка це, мабуть, буде так. Накриваю полотенцем. Щас. І все, хай стоїть. Отак ось. Все. У мене пів кілограма свиного фаршу. Сюди я добавлю дві цибулинки. Добавлять я буду їх на терту через крупну терку. Щас я натру. Натирала її на терку, тому що не люблять куски цибулі, щось мої домашні. І я вирішила натерти на крупну терку її цибульку. Буду вимішувати. Добавлю сюди зараз сіль. Солі я добавлю, зараз подивлюсь, пів чайної ложечки, я думаю, буде самий раз. І перець. Вимішувати я буду рукою. Мені треба добре розмішати фарш. Отак. Добавлю сюди трошки водички. Щоб він був більш сочний фарш. Все, фарш наш готовий. І будемо ждати, як підійде наше тісто. Тісто наше підійшло хорошо. І зараз я буду починати робити біляші. Беру ложку, буду набирати ложкою. Для цього я змащу нашу поверхню олією. Ось так. Буду робити на столі. Є. І буду брати ложкою. Отак. І руки змащувати ложкою. Так. Розкладуємо наше тісто. Беремо фарш. Це багатенько.
Завертаємо так ось. Так, крутимо і повертаємо його сюди. Все. Жде. Далі. Буду рукою брати, бо це довго ложкою. Так, руки в мене у олії, вони не буде братися. Знову розбираємо так. Беремо фарш, накладуємо. Ось так. Тісто в нас рідке, тому приходиться працювати руками. Скрізь брати руками, завертаємо так і перевертаємо на низ. Все, хай лежать, зараз нагріється олія. Олія наша вже розкалилась. Отак. Опускаємо сюди в олію. О, все. Біляш наш дожарюється. І так всі я пережарю. От зараз ми його перевернемо на цю сторону. Біляші вже я дожарюю і зараз буду робити пончики. Пончики я буду робити із клубничним повидлом. Так. Ось отакі будуть в мене. Сьогодні я готувала біляші і пончики. Ви бачили, яке тісто получилось, воздушне, легке. Кому сподобалося, як я готувала їх, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, балуйте своїх смачними стравами. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей!